Привіт! Я Яна. Я хочу поділитися, що в своєму житті я бачу дуже багато жінок, які пройшли досить великий шлях, які працювали над собою, які подолали безліч, безліч програм, які багато знають, які стараються, працюють із своїми блоками, але грошей або немає досі, або вони є, але не в такій кількості, як би хотілося, або вони дістаються важкою працею, або швидко зникають на безліч витрат, які треба закрити. І знаєш, що найболючіше? Що одного дня може трапитись так, що вони вирішать, що справа саме в них і що з ними щось не так. І зараз я скажу тобі одну річ, яку, можливо, тобі не скажуть на жодних бізнес-курсах або тренінгах по тому, як заробити гроші. Але справа у тому, що дуже важливо, в яких ти відносинах з цими грошима, з якої позиції ти з ними взаємодієш. І якщо це позиція маленької дівчинки, коли треба щось заслужити, коли треба схвалення, коли треба дозвіл, коли ти маленька, а гроші великі, тоді доступ до великих грошей перекрито, тому що маленьким дітям гроші потрібні лише на цукерки і на якісь маленькі дрібниці. І гроші не йдуть, бо це енергія дорослої особистості, і треба дивитись саме сюди. Я поділюсь, я теж була в цій позиції, і я пройшла цей шлях. Я була тією, яка звикла бути хорошою дівчинкою в відносинах з грошима, яка думала, що треба, щоб її дії схвалювали. Вона була старанна, вона давала, підтримувала і слухала. Але це була позиція маленької дівчинки, яка не вірила, що заслуговує великих грошей, і яка не вірила, що має право на більше.
І я хочу сказати, гроші не приходять на старанність, вони приходять на цілісність, вони приходять на самоцінність, вони приходять на дорослість, на стан і на дозвіл, який ми даємо собі, що я заслуговую усіх грошей, які мені належать по праву в цьому світі. А також у нас є внутрішні установки, наприклад, що гроші заробляються важкою працею, що грошей на усіх не вистачить, що я не та, до кого прийдуть великі гроші, або я не заслуговую великих грошей, або я не можу заробляти більше, ніж заробляли мої батьки, тому що тоді я вийду із програми лояльності до своїх батьків. І це не про дії, це якраз про внутрішні обмежуючі програми. І я зараз не буду продавати формули. Я просто запрошу тебе згадати, хто ти є. Тому що істина і всі знання ти вже маєш всередині себе. А я лише можу дати ключ, який допоможе згадати. Я пропоную тобі зараз дуже-дуже невеличку практику. Просто поклади руку собі на серце і дозволь собі сказати наступні слова або про себе, або вголос. Я гідна великих грошей. Я не мушу заслуговувати нічого в цьому житті. Це все вже належить мені по праву мого існування. Я вже достатня. Я гідна приймати великі гроші. Я дозволяю собі мати те, що я хочу. Насправді. Побудьте трішки в тиші, і нехай це проросте у вас всередині. Якщо тобі відгукується це відео, то я запрошую тебе на дводенний безкоштовний інтенсив «Згадай, хто ти є». І на цьому інтенсиві ми торкнемося різних частин, з яких ми складаємося, і подивимося, які частини живуть з нестачі. І в тому числі це буде стосуватися частини, яка відповідає за гроші.
і за їх наявність в нашому житті. І на інтенсиві ти не навчишся, ти згадаєш, згадаєш, хто ти є. І ти згадаєш, що ти жінка, яка зі свого стану може створювати свою реальність, в тому числі і фінансову.